Дай Боже здоров'я. Сьогодні як можемо, так і перевіримо таку ерунду. Так. Лізем заначку под шнур. О, ще зразу попався, ніфіга собі. Так. Бенц. Так. О. О. Вентилятор крути, крутиться, лавеха мутиться. Так, і що він у нас тут співає? Короче, так, я, звісно, бляха, провірю, я не знаю, якщо. О. Включився. Wait, чекай. Друга нуль сім. Навіть годину, блін, правильно показує, ніфіга собі. Так, тут нічого розбитого нема. Ну, тут пульт треба, певно, скоріше всього. Такого в мене нема. Ча! Яких п'ятсот-вісімсот гривень продам. Нормально. Нормальний тиранозавр, може бути. Під, підійде. <laughs> Пакуємося в ящик. То, що було відео з тамтої. З тамтого відео ящик парасолі. То все. Все туди. Так. Далі що ми будемо пакувати? Наша раша яйця долі. Ну, блядь. Раша. Раша параша, конечно, але. Ну. Фільм такий колись був, "Яйця долі", так називався. Ну, то якісь китайські яйця. Тако поперебирати кому треба. Хто любить поперебирати, пишіть, дзвоніть, висилайте гроші. Коробочка є під них. Ну, правда, коробочці вже скоро гайки, тільки <laughs> не вицвів нормальний малюнок, я то все вже таке собі, коротше. Задоволення. Кому цікаво, п'ятсот гривень забирай. Дальше. Такенна якась мисочка з китайським мотивом.
Фокусуйся ти, засранцю. О. Добре є. Пакуємо. Будемо продавав в магазині. Ну що то, щоб продати, треба газети перше напекти. Так. Пац, пац, пац. Запак... Запаковка! О. Бац, бац, бац. Багато паперу не буває. Все. Перескочу трошки. І нормально. Куда? Так. Ще є ось така вазочка. Плюс-мінус. Ті клеймо. Original. Аерозоль якийсь. Ну, не було би клейма. Коштувала би та вазочка гривень. Ну, вона всередині там ще є щось. Якийсь бруд чи що треба чистити, мити її. Не було би клейма п'ятсот гривень, а так клеймо то шістсот. Хіба не будете брати багато, то зроблю скидочку до п'ятисот. Так, де мої газети? Класно, в Німеччині тих газет є валом. Всі кожен день під двері носять газети. Кожен божий день, крім неділі. Тих газет є море. І нема куди їх дівати. Я тут маю упаковку в Україні, я собі збираю і пакую потім посуду. У мене вже упаковка нормально закінчилась. У мене було шість мішків. Ще десь півтора лишилося, але то на дорогу посуду піде.
Так. О, хватить. Ще сюди одну газетку дамо наверху. О. Все, як книжка пише, запаковано. Навіть в книжках так не пише, як треба пакувати, як я пакую. два-три відсотки тільки йде на бой. Посуди, той, що я пакую. Наприклад, зі ста тарілок дві-три б'ється. Так, як мені тепер тут все поскладати в тому ящику? Або, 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 або буде так. Чекай, в мене того разу ящики всі завеликі. Значить, другим то перепакуємо ящик, то піде і в інший ящик. Так. Далі що у нас є? Вази, ладно, у нас є будуть, у нас є ще тарілки. О. Короче, майже ніц не витримує. Моя нервова система. І підставка. Оп. Пац. Звісно, понятно, що все в Україні буде розпаковуватись, перепаковуватись, відправникам перепаковуватись. Тут я пакую так, щоб воно доїхало додому. Там в мене Христя є, Христя все попакує, перепакує, виставить. Моє діло тут запакувати, щоб все файно доїхало. Все там гарно паперку буде пакуватися. Паперка я багато заказав. То кожна тарілочка перекладається перед відправкою. Так. То сюди, то сюди. Тепер то сюди. О! І все гарно запаковано. Будемо цей ящик пакувати. Туди. Так. Де то перше, що було спаковано? А во. То, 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 і пластмасовий ящик маю, все в ньому попакуємо. Посуду в ньому не поб'ється. Так. Далі у нас скотч.
Блін, нічого не видно, кіпкую. О. Значить, відео монтуватися ніяк не буде, бо я то не вмію робити. Оператора я теж не маю. Так що знімаю і скидаю в оригіналі, як воно є, без монтажу. Ну, такі тарілки по двісті гривень буде штука. Що ми ж напакували. двісті гривень одиниця. Так, далі. Далі у нас ось така вазочка. Китайський мотив. Так дуже по ній нюансів не бачу. Всередині. Пень помити її треба і все. Тут якісь нюанси знизу. Але то таке, то так не сильно. І тут якийсь переход лаку є, видно. А так, тут в досить крутому стані. Тут хіба що щось заводське є. Така вазочка, пакуємо. Тоже така буде гривень сімсот-вісімсот. Кого цікавить. Може менше, плюс-мінус, там подивлюся. А коли вона прийде в Україну, там буде видно ціна і остаточно. Чи вона взагалі доїде. Так. О. То сюди. Розетку. Відправка у нас планується на середа-четвер. Сьогодні у нас субота. Сьогодні у нас запаковка. Позавчора був в фермері, то трохи наздибав того всього. Посуду купляю всю. Посуду тут люди викидають таку, що її навіть не знаю куди. То що на Україну я б... О, тут ще таке є. Щось там китайське пише. Англійське. Кьольн. Коротше. Ось така маленька вазочка. Скільки вона має сантиметрів.
Сантиметрів одинадцять з половиною. З таким розписом гарним. Така буде гривень сто п'ятдесят коштувати, Made in China. Зроблено в Китаї. Класно, що скажеш, прикольно. Прикольно, прикольний дуже малюнок мені подобається на ній. Так, то можна в два скласти. Якщо ви замовляєте на сайті в інстаграмі, то упаковка йде безплатно. Якщо ви купляєте на Віоліті, на Фейсбуці, упаковка платна. Любого товару. То, щоб я його перепакував, то все платно. Так що замовляйте в інстаграм. Все скоро буде в наявності. І буде багато-багато різного іншого. Так. Тут у нас ще є Франце. Французька вазочка. Лін... Хер, блін, коротше. Французька вазочка з таким розписом. Дуже гарно. Зверху, здається, можливо, позолота, можливо, просто золота фарба. О, тут ще ззаді щось є, малюнок. Все ціленько, нюансів по ній немає. Тоже. Ну, гривень триста чотириста, побачимо. Всі остаточні ціни будуть в інстаграмі. Виставлені там. Де. Пишіть МЕРКУРІЙ UA з хештегами Меркурій. То я потім додам в описі під відео ссылочку, де можна буде замовити посуду. Якщо не буде ссылочки, пишіть в коментарях, я в коментарях вам скину ссылочку. Так. Ще одна у нас вазочка йде з... Не знаю навіть, які там якісь пташечки гарні.
Е, Клейма ніякого нема. Ну, двісті п'ятдесят гривень і ціна тоді без клейма. Вона така трошки більша, трошки ширша. Я думаю, двісті п'ятдесят гривень це хороша ціна за таку вазочку. В магазині така буде коштувати гривень п'ятсот сімсот п'ятдесят. Так. Що у нас тут ще є? Ще є у нас вазочка. Китай або Японія. Така. Клеймо є. Гривень шістсот сімсот буде ціна її. Мінімальна п'ятсот. Так, будемо пакувати. Нам одної газети буде мало двойної, нам треба дві для такої вазочки. Так. Раз тут намотуємо. Потім докладаємо сюди ще одну. І пішла жара. Як то кажуть, і пішло гімно по трубах. Так. Ой, мама била би мене по піску за такі слова. Так, зараз, думаю, дві тарілочки можна було би запакувати. Так, то буде йти, вони будуть йти, скоріш всього, комплектом з двох штук. Ось такий комплект з двох тарілок. Здається, порцелянові, а може і ні, без... Хто шарить, той шарить. Хто не шарить, той я. Одна супниця, друга велика.
М. Цей діаметр великий. Близько тридцяти сантиметрів, у мене двадцять п'ять сантиметрів лінійка мені не вистачає. О, тут скільки є? Так. Та десь в діаметрі тридцять сантиметрів ця. Плюс-мінус. І ця під суп. Ця чотириста п'ятдесят приблизно, ця двісті п'ятдесят, то шістсот-сімсот гривень. Буде дві тарілки. І десь може і окремо буду їх продавати, будемо побачити. Все буде видно. Все буде видно, все будемо бачити, як ми їх будемо продавати і по скільки. Вони ще не приїхали. Так. Знаєте що? То, то бляха. За та упаковка теж гроші коштує, що я того її плачу. Я то все відправляю по кілограмах через Швейцарію. І упаковка коштує страшних грошей. О, все запаковано. Далі. Вони тут не поб'ються. Так, далі ми цю пакуємо, меншу. Тут головне, щоб вони не цокалися. Щоб були максимально плотно одна до другої і не було, наприклад, от таких о нюансів. Якщо при упаковці є такий о нюанс, то може там цокнутися і там буде нащерблено. А може і не буде нащерблено, то вже як повезе. То вже як повезе. Так, і остання ваза на сьогодні. Ось така Китай. Теж мені здається, чи ні? Порцелянова. Порцеляни з Хальдемарт. Коротше, хрін його знає, порцелянова, коротше. Ось так гарно розписано. З таким гарним розписом шістсот-сімсот гривень буде коштувати з її розмірами. Тому що мені треба заплатити за вазу, заплатити за її доставку в Україні, заплатити Христі за перепаковку, за доставку на пошту. Ціна нормальна. І я ще мушу щось заробити з того всього. Теж недармо то все роблю. Так.
Так, то сюди. То туди. О. Все, і ось така у нас вийшла маленька запаковка. Що ми тут напакували?